Після гучного скандалу із фресками у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку, на яких зобразили волинських бізнесменів, серед яких скандальний олігарх Ігор Палиця, його ставленик, мер Луцька Ігор Поліщук, взявся виправдовувати свого шефа. Ба більше, ще ймовірно вводити лучан в оману. Так, скандальний мер написав ось таке у себе на сторінці. Мовляв, він побачив і повідомив Палицю, а той одразу повелів забрати його зображення зі стін собору.
Окремо хочу зазначити, що про існування фрески зі своїм зображенням Ігор Петрович Палиця дізнався від мене більше місяця тому, коли я побачив її в соборі. Він одразу ж попросив її забрати, оскільки, на його думку, це порушує Божі заповіді та суперечить його морально-етичним принципам.
За його словами, питання зображення на стінах собору бізнесменів-меценатів, цитуємо, знаходиться в площині морально-етичних правил та уявлень про релігію кожного особисто. З приводу цього скандалу висловився представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. За словами обранця громади, він дізнався про цей жахливий інцидент ще місяць тому, але вирішив не підливати масла у вогонь через і так напруження у суспільстві, спричинене війною.
В інформаційному просторі Волині та серед людей найбільше обурення викликав портрет скандального олігарха Ігоря Палиці, і на це в кожного свої причини. Але найбільш недолуго тут виглядає його кишеньковий мер Ігор Поліщук, який сьогодні взявся виправдовувати свого шефа і, як уже стало традиційним вчергове, збрехав. Він пише, що більше місяця тому повідомив Палицю, і той відразу попросив, щоб його зняли зі стін собору. Але ще другого жовтня Палиця там був, тобто рівно місяць тому ще був. А зняли його фреску орієнтовно четвертого-п'ятого жовтня, коли про це пішов розголос в певних колах і допоки він не перетворився у скандал. Це вже такий фірмовий стиль нашого мера, що хоча б на трошки, але він не може не збрехати.
Виходить, що мер Луцька Поліщук у своєму стилі продовжує вводити лучан в оману та ще намагається захистити скандального олігарха. Але, як бачимо, це не дуже допомогло.
Вони нас мають за дурнів. Бідний і нещасний Палиця не знав, що його малюють в соборі, не смішіть. І це ми повинні повірити, що Палиця не знав, не смішіть. Це вже дно. Дурість, як можна на рівні з ліком святих малювати чортів в людській подобі.
Нагадаємо, на стінах собору Святої Трійці зобразили бізнесменів-меценатів, серед яких був і нардеп та олігарх Ігор Палиця. Фреску уже прибрали, проте у соборі почали з'являтися зображення інших бізнесменів. Іконописець собору диякон Юрій Гетьманчук розповів, що перші зображення були створені ще півроку тому. Проте деякі з них викликали суперечливі відгуки, тож довелося вносити зміни, пише «Місто Медіа». Список меценатів для зображення як рекомендацію надавав керівник Волинської єпархії П Ц У митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Загалом у списку було дванадцять людей. Раніше він розповідав дванадцятому каналу, що на цих стінах буде зображено життя Волині в картинах.
Із нового та замість тексту, який зазвичай пишуть у храмі, ми пішли за взірцем, який більше споріднений з нашою культурою, з єгипетської. Це зображення подій життя Волині у фігурах осіб, які раніше служили, які сьогодні долучилися до життя Волині, зазначив митрополит.